Всім привіт! З вами Аїда. Вже <laughs> 100 мільярд років не записувала сюди відео. Вчора я дуже імпульсивно купила собі в книжковому магазині в центрі Києву дві колоди Таро. Я їх взяла реально імпульсивно. Цю, я не знаю, колода Таро, яка називається просто Таро. Мені сподобалася коробка, я без поняття, як самі карти виглядають, тому це буде цікава розпаковка така всліпу. От, і Таро темного кристалу. От, я останнім часом бачила згадки цього мульта. От, хочу його з хлопцем подивитися. От, мабуть, цю колоду я розпакую після того, я вже як гляну сам фільм, щоб я могла щось вам показати і прокоментувати по колоді. Ну, виглядає дуже гарно і цікаво. От, треба поскоріше подивитися оригінал, <laughs> скажімо так. Ну, мультфільм. Хто вже бачив мої розпаковки раніше, то може згадати цю стилістику колоди. У мене є колода Гільєрмо Дель Торо і колода по фільму «Лабіринт». От, у мене є розпаковки на каналі цих колод. І там це, так наскільки я розумію, це один і той самий автор цих колод. От, ну, доволі, ну, це судячи з усього, оригінал. <laughs> От, ці колоди у мене копії, тепер у мене є, виходить, що оригінал Таро цього автора. От, сьогодні буду розпаковувати загадкове Таро-Таро <laughs> в жестяній коробці. Карти Таро – це інструмент самопізнання. Вони допомагають розібратися з власними думками та подивитись на незрозумілі ситуації, ніби зі сторони. Колода заснована на класичному Таро Райдера Уейта. Ну, все по факту написано. 914 гривень коштує це чудо, яке я імпульсивно взяла, 78 карт, видавництво «Стратег». Про видавництво нічого не скажу. Да, так, що в мене з нового з'явилося, зараз не знайду. А, до речі, Таро Лабіринт під рукою лежить, от, бачите, це копія з Аліка. І от оригінал іншої колоди цього автора. От. Так, да, з'явилося, я брала собі таро котів з Аврори. І колода Аліси у мене з'явилася нова. Це українська копія, мені не сильно, ну, це я вже беушну копію взяла на OLX. От, на що приємно, мені кинули навіть посібник до цієї колоди. От, да, сумно, що російськомовна, ну, але я давно хотіла цю колоду. От, може, як з нею попрацюю якось, то спробую, може, як огляд, якщо захочете, на неї потім зняти, зробити. От, ну, російською тільки коробка, на щастя, як бачите. Дуже гарна колода. Я ж, хто мене знає, той знає, що я просто фанатію дуже сильно по Алісі. Це в мене вже виходить Сумарно четверта колода по Алісі. У мене ще дві колоди Таро є з Алісою і Оракул. Я навіть можна буде колись огляд на колекцію цих Таро зняти і порівняти навіть, можливо, як в цих різних Таро по Алісі промальовані різні аркани. От. Я знаю, що і плюс я знаю ще принаймні дві колоди Таро в стилістиці Аліси, я їх теж хочу. Я хочу собі просто зібрати <laughs> колекцію колод з Алісою. Це таке. Давайте перейдемо поки. Сьогодні у нас поки що розпаковка загадкового Таро-Таро. От в чорно-білій стилістиці, монохромній такий, мені таке подобається. От. Да, книжка, до речі, Едгара Аллан По, це теж імпульсивна покупка в той же вечір в тому ж книжковому магазині. Просто йдемо з друзями з бару. З одного бару, там, ні, це може да, ах, все, я запуталась. Йшли з одного бару в іншого, тут навіть мішечок є, дивіться, прикольно. По дорозі побачила книжкове, вирішили зайти, ну і там я знайшла це чудо. І нагребла всякого цікавого по типу от. <laughs> Да. Так, ага. МБК тоненький. Ага. Шістка пентаклів, успіхи на роботі. Ну, тут в двох словах прописані карти. А приклади розкладів, Кельтський хрест, ну, класика. Ну, в цілому все стандартно виглядає, поки значення, скоріше за все, будуть чисто по вайту. Ну, якось, ну, без якихось додаткових нюансів. Ну, побачимо, як буде в ділі колода працювати. Що колода? Ну, те, що вона колода прямо йде з мішечком одразу, це я, здається, вперше таки бачу. Це прикольно, рубашка гарна. По якості, якість теж, до речі, непогано доволі. О, ну, воно ще так трошки злегка переливається, не сильно, але цікаво, боже. Пакування. Боже, це, я не знаю, це якийсь прикол українських колод Таро, походу, тому що там в котах, в колоді котів з Аврори, там, може, хто бачив цю колоду, знає, там теж карта пакувальника є, тільки там ще три кота було намальовано на цій карті, мене це розвеселило дуже. Давайте тут карта пакувальниці. Да, воно таке трошки з відтиском малюнок тут таким золотистим, він не сильно прям кидається в очі, але він помітний. От, доволі, доволі цікаво зроблено. Така дуже спокійна витримана стилістика. Карти не по порядку в нас тут, на рандомі. Це теж, я так бачу, особливість колод, які надруковані в Україні, те, що вони пакуються не по порядку аркани, а вони вже йдуть одразу перемішані.
Дев'ятка пентаклів. Цікаво, у нас тут уже немає жінки, як у Вейта. У нас тут такий, чи то куба, чи то меморіал, чи то що, не знаю. Трійка жезлів. У мене чомусь вайби мага трохи йдуть від такої трійки жезлів. Цікаво. Ще одна пакувальниця? Серйозно? Дві карти пакувальниці? Ладно. Добре, як скажете. Помірність. О, помірність цікава. Мені спочатку здалося, що воно не виливається сюди, а те, що це якесь щупальце, яке тримає цей келих, цікава асоціація. Правда, на двійку кубків воно ще схоже, вся помірність мені, ну, окей. Ой-ой-ой, паж Пентаклів взагалі на страшний суд схожий. Я не знаю, таке дивне враження у мене від цієї колоди, те, що я дивлюся на аркани, і мені від них віє взагалі іншими арканами. Ну, скажіть, це паж Пентаклів, якщо закрити підпис паж Пентаклів, то це буде схоже на страшний суд. Так, я це краще коробку приберу поки в сторону. Так. Тобто пакувальність, мабуть, я відкладу в сторону, навряд чи буду користуватися. Ну, хіба що це може як пуста карта працювати, ну, то таке, так, трійка жезлів, помірність, дев'ятка пентаклів і справедливість. Все, ми більше нічого з карт поки не дивилися, все на місці. Паж пентаклів, який як страшний, страшний суд. Дев'ятка жезлів, ну, дев'ятка жезлів, окей. Це таке пасмо волосся якесь навіть схоже. Цікаво. Король жезлів. Тут жезли такі, як магічні посохи намальовані, і вони мені нагадують Верховну Жрицю, це зображення. Сонце, ну тут у нас, ну, цікаво, я не бачу такого зображення сонця, тут так просто сонце з хмарками. Мені здається, що воно може програватися якось, як сприйняття якихось речей, що воно як, ну ладно, ні, ну, загалом, коротше, по Вейту, по класиці, але я не знаю, як описати ці вайби, які я відчула. Ну, таке воно і сонце, здається, більш простим, ніж у Вейта, ну, бо тут буквально тільки сонце і хмарки, але цікаво чимось. Трійка мечів, як у Вейта, серце і три меча. О, королева жезлів. Подивіться просто, як гарно промальована королева жезлів. Подобається. Так, таро українського міфу. Реклама, рекламна карточка теж з такою ж рубашкою, як колода. Так, вісімка пентаклів, ну, вісім пентаклів. Да, вісім. Мені спочатку здалося, що їх сім. П'ятірка мечів. О, лицар жезлів, дивіться. Правда, я подумала помиленько, що це лицар мечів чомусь. Не знаю, через ту залізну маску, може, лицарську. Але непогано, гарно. Колесо фортуни в цілому по класиці зображено. Шістка мечів. А?
Ну, тут вона як по Вейту, але молодші аркани не промальовані, тому все ж, я думаю, специфіка своя цієї роботи, цієї колоди в роботі з нею буде. Лицар пентаклів від лицаря жезлів відрізняється тим, що тут пентаклі з'явилися. Ну, да, тут головне просто звикнути до цих малюнків і не плутати між собою аркани. Як бачите, доволі схоже трохи там промальовано. Пажі у нас щось тут всі з трубами, паж жезлів, шістка жезлів, просто палки, 9 кубків на 7 кубків схоже по малюнку, якщо чесно кажучи, ну ладно. Зірка, теж просто зірка, така обвита чимось. Туз мечів. А тут цікавий момент, те, що дивіться, туз мечів, він вниз направлений. Тобто зазвичай у нас рука тримає вверх туз мечів. Отак. І корона там у нас ще зазвичай довкола нього є. А тут у нас він вниз запущений, це як, не знаю, як в прямому значенні туз мечів буде як тіньове значення більше туза мечів переграватися, мені здається. Десятка жезлів, прям така решітка, решітка, як якась головоломка виглядає. Паж кубків. О, блазень, боже, я дуже люблю маскарадну тематику і естетику. Всякого цирку, балів, маскарадів і такого. І це просто ця венеціанська маска гарно виглядає. Вперше бачу, щоб блазні саме так зображали. Цікаво, подобається. Четвірка мечів, мечі схрещені, вісімка жезлів. На молодші тут можна між собою поплутати легко аркани. Туз кубків, маг. Ну да, кубок, пентакль, жезл і меч. Меч і жезл поєднано, що доволі цікаво. Це ніби, так знаєте, враховуючи, що жезли – це активні дії, мечі – це роздуми, як поєднання дій, роздумів і дій гармонійне. Цікаво. Суд. Мені чомусь форму сердечка, буває, тут померещилася спочатку. Суд як пісковий годинник, це теж це доволі цікаво. Це доволі цікаво. Сімка мечів, лицар кубків. О, верховна жриця, дивіться, яка жінка у замковій скважині. У замковій щілині, не знаю, як правильно сказати. Колони видно її, на них букв BG немає. Ну, але цікаво, цікава промальовка. Третє око в неї ще, бачите. Мальовано світ, ну, просто як глобус, <laughs> окей. Дев'ятка мечів, королева кубків, боже, яка краса. Як королев тут зобразили лицарів, мені прям дуже подобається. Дуже гарно. От королев, мабуть, особливо, тому що якось, я не знаю, хоча не знаю, дуже, дуже гарно. Імператор, щит, захист, баран.
Двійка пентаклів, непогано. Такі гарні руки тут прям. Вісімка мечів теж решітка у нас. Тільки... А, там тут десятка жезлів була ще з решіткою. Двійка кубків, милота, два пов'язаних кубки. Сімка жезлів, така огорожа. Десятка кубків. Місяць. Місяць теж гарно промальований. Тема підсвідомості, внутрішнього бачення. Двійка мечів класична, четвірка жезлів, сімка кубків. Ну, сім, там це те, що ми бачили, 9-10 кубків, дуже схожі між собою. Диявол, ну, просто от у нас <laughs> цей сатанинський череп з ланцюгами і вогнем. Королева пентаклів. П'ять теж гарно. І, до речі, на інших королевах я помітила, що було більше якось різних дрібних квіточок, а в неї тут одна велика квітка і один великий пентакль, цікаво. П'ятірка жезлів. Да, і, до речі, королеви тут трохи зображення королев схоже на зображення тузів. Класичні. 5 жезлів, 8 кубків. Ну, кубки тут просто по-різному перемішані між собою. Вежа, ну, в цілому класика, вдаряємо блискавка, все горить, все палає, тільки тут, якщо зазвичай там у нас вежа розколюється зверху, там оце як корона зривається, то тут у нас всередині вежа полихає. Король пентаклів. Я спочатку подумала, що туз, ну, та, трохи схоже зображення з тузами, з королевами. Туз жезлів. Серйозно, скільки ще реклами, ще більше загадкового таро вже чекає на тебе. Та для мене це таро дійсно стало, знаєте, загадкою, тому що я його на рандомі просто купила. Просто тому, що картинка здалась цікавою. Так, повішений. Доволі цікавий повішений. Блін, цікаво, як тут смерть зобразили. Ой, ще хочу задати вам цікаве питання. Щодо визначення свого аркану як аркану своєї особистості. От я знаю, що по даті народження визначають там різними способами є. От, мені от стало цікаво після розмови там з деякими людьми по темі, от, ну, чи не можна якось визначити іншим способом, ну, тобто просто, ну, по тому, як людина проявляється, по її вайбам, тобто який вона старший аркан, тобто може, ну, по тому, що як людина сама відчуває, яким себе арканом. От, бо у мене просто є от, знайомий з'явився, він себе він читав він розклади не робить, але він читав езотеричну літературу, літературу по таро. От він себе асоціює з арканом повішений, от, і він, і ще одна людина сказали, що в мене дуже така відчутна енергетика вайби аркану смерті таро.
От, так, десятка пентаклів, двійка жезлів, більше реклами богу реклами. Таро гадальні карти, дивовижний інструмент самопізнання. Пропонуємо приєднатися до вивчення кожного з арканів. Боже, це вже починає дивно виглядати, якщо чесно. Смерть. А, ну смерть тут якось не дуже цікаво зобразили. Ну, два черепа і що? Ну, тут два черепа висять в повітрі. Що? Я не розумію це зображення смерті от вообще. Напишіть, будь ласка, в кого які думки з цього приводу виникнуть щодо цієї смерті. Імператриця. Теж у нас як імператор тут щити, як не дивно, ну, але в цілому, да, вони ж пара. Тільки тут у нас жіночі символи і троянди з'явилися. Туз пентаклів, руки немає, просто монета. Ніхто нам не пропонує цей пентакль. Ні, ну тут, знаєте, цікаво зображена колода. Десятка мечів. Мені чомусь здається, що навіть це вже може бути більш цікавим зображенням смерті аркану. Десятка мечів. Цікаво, що один меч внизу валяється, на нього кров тече. З черепа. Ой, так, трійка кубків, ієрофант, цікаво зображений. Так, трійка пентаклів, лицар мечів, такий гострий їжачок, четвірка кубків, дуже цікаво. Те, що три кубки проливаються, в наші четвертий виливають. <laughs> Цікава інтерпретація. Тобто, і так уже багато, багато ніби що втрачено, а вона, типу, і ще просто, щоб все вже вилити повністю. Щоб нічого не лишилося. Колісниця. Щось якась калічна колісниця трошки, як мені здається. До чого тут ще ці ланцюги з диявола? Ви пам'ятаєте, там був раніше у нас диявол. Зараз ми тебе, диявол, знайдемо. Диявол, диявол, диявол. Де ти був, диявол? Ось ти, диявол. Все, бачите. Я не дуже розумію, от до чого. Тут же ж не на всіх старших арканах, здається, такі ланцюги зверху. Ну, хоча, може, ще десь були, я пропустила, але мене тут трошки здивувало. Тільки, ви знаєте, просто тільки вони просто А, ну да, тут, дивіться, тут у нас він цей череп прикутий ланцюгами, типу, як залежність, обмеження, стримання чогось, от контроль. А тут колісницю нічого не тримає, типу, немає ніяких ланцюгів, які її тримають. Ось тільки, хоча ось є ланцюг. Ой. Видимо, ні, ну це дуже дивно. Це дуже дивна колісниця. Це якась, знаєте, блін, візок з села. Якийсь, дайте, наче її обрізали, обрізана версія колісниці якась, демо-версія. Ой, п'ятірка пентаклів. Знову щупальця мерещиться король мечів, який виглядає тупо як туз мечів в класиці.
Шістка кубків, сімка пентаклів. Цікаво, що воно як тягнеться за цими пентаклями, намагається собі хоч щось взяти. Королева мечів дуже гарна, це що як цей меч ніби проштрикує. Вона ніби не виглядає, що вона відчуває якийсь біль, але ніби водночас цей меч її руку проштрикує, або квітку, або і руку квітку. Ну, коротше, п'ятірка кубків, сила, у нас просто лев. Один лев лишився, і нікого більше. Теж трошки дивно, як для сили, якщо чесно. Шістка пентаклів, яка знову ж таки як туз виглядає. Тут багато карт як тузи виглядають. Паж мечів, король кубків, закохані, ну, гарно. Четвірка пентаклів і відлюдник. Відлюдник — це у нас просто від відлюдника залишився один атрибут його, лампадка оця зі свічкою. Ні, ну да, тут колода мінімалістична, от, і да, ну, заснована на Райдері Вейті, і значення з того, що я бігла побачила в МБК, тут прописані Райдеру Вейтівські загалом. Але при цьому якось це трошки дивно виглядає насправді. Ось треба буде карту на всякий випадок потім перерахувати ще. Дивіться просто, скільки нам насипали дві карти пакувальниці, і дивіться, скільки реклами просто від душі. Не часто стільки реклами десь бачиш в межах однієї коробки Таро. Ну, не знаю, враження такі доволі змішані, але, ну, в цілому цікаво. Не знаю, щось є цих колод, які для українського мас-маркету робляться, ну, я маю на увазі там аврорівські, і ну, те, що я знайшла в книжковому магазині, є в них щось трохи дивне. Як, не знаю, але, ну, цікаво попрацювати мені цікаво. Думаю, що це може буде якось цікаво відповідати. Побачимо. Напишіть ваші враження від цієї колоди. Тут деякі аркани мені прям дуже сподобалися. Дещо мене тут здивувало, те, що я <laughs> проговорювала. Ну, таке. Таке щось. Що ж. З вами була Аїда. Дякую всім велике за увагу і до скорих зустрічей. Сподіваюся. <laughs> Па-па.